Бажаю здоров'я, шановне панство. Сьогодні знімальна група військового телебачення працює зі славетними козаками з 92-ї окремої штурмової бригади, де у своєму розпорядженні хлопці мають чудові наземні дрони. Зліва від мене зараз під'їде дрон «Тарган», який може нести дві ТМки. Справа дрон «Тарган», який вже везе БК або провіант, але вишенькою на торті є ось такий наземний дрон «Воля є», який може нести одразу 4 ТМки і успішно мінувати підходи до наших позицій.
Я сапер. На посаді сапера. Займаємося інженерною розвідкою, мінування. От. В даному случае нам допомагає. Можна відправити, замінувати. Якщо навіть нагрузити його, він особо свою скорость не теряє, пригучий трохи. Ну а так працювати з ним можна. Даний модуль доставляє як БК, так продукти, провізія всяка різна. Це все доставляє швидко, зручно. На цьому можна також нагрузити ТМ, скидувати також ТМ.
Взагалі хлопці кажуть, що керувати таким монстром точно так же, як і звичайною іграшковою машинкою. Тому Вітя зараз покаже мені, куди жмакать і що робить, щоб вона поїхала.
Щоб його запустити, от дві кнопки. Зараз він виключений. Запускаємо його.
Ніякого звукового сигналу, да?
Ніякого звукового немає. Це ми можемо перевірити, він працює.
Угу.
Також повороти.
А розкажи, ми з тобою говорили, типу, як їм керувати в плані візуально ти його супроводжуєш оком, чи тебе веде квадрокоптер, чи є тут камера?
Його можна як візуально, так і камеру ставити на нього чіпляти. Усе працює.
Що, можна спробувати?
Так, можете спробувати.
Насправді керувати тарганом, ну реально, дуже просто. Це максимальна така іграшкова машинка, але, як кажуть хлопці, виконує дуже-дуже великий спектр завдань. Вона підвозить медицину, вона підвозить БК, вона підвозить провіант. Заявлена вантажопідйомність 40 кг, але хлопці кажуть, що коли треба, вона потягне і більше. Якщо таргани хлопці використовують вже досить давно, то наземний роботизований комплекс «Воля є» – це новинка. Чим він краще за тарган? По-перше, він на гусеничній базі. По-друге, він несе набагато більше ТМок, він несе їх не дві, а вже чотири, плюс може нести сцепку з 15 ТМок і робити такий міни-шлагбаум. Вантажопідйомність у нього 200 кілограмів. Зараз покажемо, як саме він мінує.
Він може дистанційно від'їжджати на 3 кілометри по пересічних місцинах, там, в городських умовах до кілометра. Його зробили для того, щоб люди не ходили там по передку, не лазили по полям, не носили вручну міни, ТМки, наприклад, ну, противотанкові там, а заїхали оцим роботом і дистанційно замінували поле, там, дорогу.
Сань, розкажи, як сюди загружаються міни.
Беремо міну. Цю я вже одну загрузив. От.
Угу.
Беремо наступну. Вставляємо. Опора.
Тобто все досить-досить просто.
Все просто.
Які є варіанти використання таких роботів? Тобто, якщо це тарган, да, це невелика вага, це невеликі грузи, це там дві ТМ-ки. Що можна тягнути ось цим роботом?
Як евакуатор. Евакуаційний, знімається ось цей лоток, ставиться спеціальні кріпежі під ноші, ложиться туди поранений і вивозиться теж з бойових дій.
Що тобі в ньому подобається, що тобі в ньому не подобається? Тому що, ну, як ми розуміємо, техніка не завжди є ідеальна, особливо якщо це ну, плюс-мінус нова розробка.
Оце єдине, да, що ми використовували в бойових діях декілька разів цей дрон наземний, то трошки платформа сировата ще, треба допрацювати і буде взагалі все ідеально. Це все-таки майбутнє в нашій армії, тому що, по-перше, це збереження життів наших військовослужбовців, і набагато легше, не треба носити на плечах ті ТМки, собі з бліндажа виїхав на роботі, відвіз куди треба, так же само і пораненого забрав, і багато життів і спасає, і евакуйовує багато людей поранених. Ну, в принципі, я думаю, що да, майбутнє все-таки в дронах, і в наземних, і в таких FPV.